Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій варті молитовній. І сьогодні я запрошую вас в цей, знаєте, в цю молитву із тим, щоб кожен з нас навчився довіряти, то, що навчився, а продовжив довіряти своє життя, свою, свої, всього себе Богові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги, другої книги пророка Самуїла. Я перепрошую. Тож, стих із другої книги Самуїла. Вирятував мене від ворогів мого, вирятував мене від ворога мого потужного, від ненависників моїх сильніших за мене. Вирятував мене від ворога потужного. Ми всі ці уже сьомий місяць просимо Бога, молимось, просимо Бога про захист, просимо Бога про перемогу. А її все ще нема й нема й нема. І багато хто з нас запитується, чому ж тоді ми молимось для Бога? Чому Він нас не захищає? Чому Він нас не визволяє від ворогів? Адже стільки молитов возноситься. Ми маємо цю молитовну варту, де всі ми спільно молимося протягом дня. Я надію, що молимось. Чому ж тоді оті всі стихи, які приводяться на розважання, де говориться про те, що Бог мій щит, що той, хто слідує заповідями, буде врятований? Чому ж немає того всього, про що ми просимо?
А наскільки ми є щирими перед Богом? Наскільки ми є відкриті для Нього? Наскільки ми є дійсно віримо в те, що ми говоримо? Ось цей стих він взятий із книги, другої книги Самуїла, і це так звана пісня Давида. Давид – це був той цар, який найбільше, напевне, воював, тому що він формував це Ізраїльське царство. Йому потрібно було утверджувати його щитом і мечем через постійні війни, як подавлення внутрішніх міжусобиць, так і зовнішніх. І от він в подяк, і він це все робив, супроводжує, е, перепрошую, він це все робив е, під покровом Божим. В якому значенні під покровом Божим? Це не означає, що Бог е, казав йому оці всі війни провадити. Під покровом Божим в тому значенні, що він ввіряв свою справу Богові. Пам'ятаєте, коли Христос молився в Гетсиманському саді? Які слова Він промовляв? Вірю, поможи, хай буде, Господи, Твоя воля, а не моя. Тобто Христос ввірив своє життя своєму Богові Отцеві. Він знав, що його чекає зрада. Він знав, що за цією зрадою буде стояти побиття і, можливо, навіть смерть. Він знав наслідок цього. Але він знав, що якщо він дотримається Божого закону, тобто дотримується того, що від нього просить його Отець, показати, що значить любити, що значить себе жертвувати з любові заради життя інших людей, він пішов на цю смерть. Він воскрес. Але ось ця фраза «Хай буде воля Твоя, Господи, а не моя». І Господь Бог його зберіг. Господь Бог його захистив. Через розп'яття Він його воскресив. Через одну смерть Він дарував йому нове життя. Набагато краще. І от цар Давид так само ввіряв своє життя Богові. Прислухався до нього. Але навіть коли він відступав від закону, і хтось приходив і йому казав, ти був неправий.
І доказує йому, що Божа воля була інша. Давид не сперечався. Давид визнавав свою помилку і виправляв себе. І от він приносить Богові цю подяку, цю пісню, в якій говорить про всі ті ласки, які Бог йому дарував. Дарував йому через те, що він казав: хай буде твоя воля, Господи, не моя. Я готовий тебе прийняти. Давид вірив в те, що молився. Вірив в ті слова, вірив, що Господь їх здійснить. Він не сумнівався в Бозі. А чи ми віримо в слова нашої молитви? Наскільки ми переконані в тому, що так буде? Наскільки ми ввіряємо себе Богові? Наскільки ми йому довіряємо? Наскільки ми є чесні перед Богом? І так, як зранку ми мали на розважанні і говорили про те, наскільки я є чесний перед Богом, наскільки я Бога викор... наскільки я є поводжуся з Богом, як Він для мене як ось ця найдорожча у світі особа, чи Він інструмент для моєї, досягнення моєї цілі. Чому для Давида Бог завжди був щитом і завжди його охороняв? То тому, що Давид не використовував Бога як щит. Давид захищав Бога. Для Давида Бог це було все. Він ніколи від нього не відступав. І навіть, знаєте, коли перевозили ковчег в Єрусалим, він настільки цьому радів, що він цар, ішов і танцював, вистрибував перед ковчегом. Його радість переповняла, що ось цей ковчег завіту, цей союз, цей, це уособлення Бога, для, тому що для євреїв ковчег, в якому зберігалося розквітлий жезл Аарона, манна і скрижалі, на яких були записані заповіді, це було уособлення присутності Бога. Він так радів цьому, що він цар, як звичайна людина, танцював, вистрибував і веселився. А хто з нас готовий на таку довіру до Бога? Тому, коли він молився, дякував Богові за все те, що Бог йому давав, він, він казав ці слова. Вирятував мене від ворогів більших, від ненависників моїх. Бог вирятував, тому що Давид вірив. Тому що Давид повністю довіряв волі Божій. Тому що Давид не використовував Бога як засіб досягнення своєї мрії.
Чому ми не маємо перемоги? Та тому, що я поставлю одне запитання як завершення нашого розважання. А як ми використовуємо Бога? Як засіб для досягнення нашої мрії, щоб все повернулося і стало так, як було колись, настав мир і вже не стріляли? Чи ми звертаємось до Бога як для найдорожчої особи в моєму житті? Подумайте над цим запитанням. Хай це стане вечірнім домашнім завданням. І якщо ви отримаєте, дасте собі відповідь, щиру, правдиву відповідь, тоді ви й зрозуміємо, коли прийде до нас перемога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших воїнів, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Захисти і оздорови кожного пораненого, який як цивільного, так і наших захисників. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей, які <clears throat> усувають наслідки цієї війни, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і полі... пожежників, поліції, прикордонників, тих, які працюють в полях, захисти їх, Господи, від мін і від обстрілів. Всіх наших військовополонених, Господи, збережи і захисти від будь-якого знущання, як фізично, так і морально, і поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти людей, які перебувають на окупованій території і в зоні бойових дій, а всіх наших ворогів росіян приведи до миру, до визнання своїх гріхів і розкаяння в своїх злочинах, щоб вони понесли відповідне покарання до них, щоб їхня зброя вся прийшла в неналежний стан, і вони вже більше ніколи ні з ким не могли воювати, щоб залишили територію, всю територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочнеться о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!